Юрик, частуйся. Ну, дуже смачно.
Я думаю, що до вечора його не буде.
Ну, ясно. Люди подумають, але ви молотите. Злить мене той Юрко.
Та не злися, добре.
Він такий впертий, той Юрко сам. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І той Юрко, який мене вічно нервує. Я сьогодні буду готувати рульку, рулет з рульки. У мене є 3 кг такої рульки. Одну я вже почала різати. Ще мені для приготування рулету потрібно для маринування чорний перець, 1 чайна ложка, червоний перець копчений, 1 столова ложка, сіль, 1 столова ложка, майоран, 1 столова ложка, італійські трави, 1 столова ложка, кореандр, чайна ложка, суха селера, столова ложка і желатин, чайна ложка піде на 2 рульки і 3 головки чеснику, такі досить великі, я порозбирала вже по зубчиках. Ще мені потрібно 2 столових ложки олії оливкової. Зараз я рульку буду розрізати, такою плахтою розрізати, ну, робити таке, як воно називається? Ну, плахту.
Видаляти кості.
Буду видаляти кість, так. Одну я вже видалила. З одної рульки кість розрізаємо. Мурко прийшов на м'ясо, як завжди. Тут кісточка маленька, в тій рульці була більша кістка. У мене є загального 3 кг рульки. Так, коти. Ще не вечір і не вечеря. Мушу ще котів почастувати. Треба обрізати м'ясо так, щоб у нас залишилася ціла ця шкіра. Так я пообрізала рульку, у мене така кісточка залишилася, я залишу її на борщик. Треба з рульки пообрізати отакі жили, що є. Тут ще в мене м'ясо, ті жили вони не підуть. Вони є добре. А все м'ясо, що отут така жила є так само. Також обрізати потрібно. На, котюшка. Так. Більше такого ніби нічого нема. Некрасивого. Так, тепер ми візьмемо. От у мене стільки з рульки м'яса вийшло. Одна м'ясиста, одна трохи менше м'ясиста. Зараз я візьму молоточок, накрию плівкою і відіб'ю його трошечки молотком. Не його, а її.
Плівка харчова ще мені потрібна буде. Трохи потрібно відбити. Відлупцювати. То якраз я на Юрка змачу, я зараз рульку добре полупцюю, а ти, Юрку, тікай. Все м'ясо відбилося. Так не сильно, трошки треба відбити. Так. І м'ясо то я буду ставити підкопчувати одної і другої рульки. У мене дві рульки є. Юрко притягнув коптильню. І хоче конче копчений рулет. Але я не хотіла коптити. А він каже коптити йому. Ти приніс тирсу? У нас є така тирса, я вже показувала вам, коли коптила ковбасу. Беру жменьку. Тут, де в мене буде горіти пальник, тут я насипаю жменьку тирси. Тирса є з фруктових дерев. Так. Ставимо м'ясо однієї рульки разом. І ставлю до другої мене. Я думала, ти вже загубила. Вертаюся. Друга рулька менша. Ставимо другу рульку. Так. Запихаємо в наш ящик, нашу коптильню. Так. Накриваємо кришкою. Юрко вже все причепив. Тепер я мушу так тримати, як треба. Даємо кембрик, знімаю нашу витяжку. Сітку з витяжки. Запихаю вентилятор. Далеко ні, щоб не зачепило лопасті. І наливаємо водички. Наливаємо водичку, щоб зробився водяний затвір, щоб нам не виходив на хату дим.
Так, чи всюди є? Є, вистачить води. Запалюємо газ і чекаємо, наша рулька буде коптитися 40 хвилин. 40 хвилин при температурі 50 градусів. Хочу, Юрко, подивитися, як наша рулька коптиться. Бачите, скільки диму? Вже не видно, все, я закриваю, все на хату шурує. Тепер я буду копченим пахнути. <laughs> Мене також спеціями можна натирати буде. Поки моя рулька коптиться, я буду готувати суміш, якою буду натирати рульку для маринування.
Леся, коли ти того розріжеш?
Ніколи.
Ту штуку.
Я вже зістарилася. Ти думаєш, його можна їсти?
Та чо ні, всередині? Подивимося. Давай розріжемо його.
Давай. Так. Ота штука називається ківано.
Не штука, а африканський огірок.
Африканський огірок. Воно таке колюче, то ківано. Боже, яке воно нещасне.
Та як огірок всередині.
Таке, як огірок, смішне.
Давай попробуємо. Дай ложечку.
А пахне як алоє.
Пахне? Ух ти. Огірком пахне?
А мені алоє.
А мені огірком.
Що воно таке за огірок? Поцукрований огірок.
Дай попробую.
Таке, ну, таке точно має.
Насіннячка не їж.
Ну я знаю, ти хочеш посадити, так? Ківану. Боже, насіння ціла купа, а більше нічого. На. Ну що?
Огірок?
А мені цукрований огірок.
Ні.
Якби взяли огірок і поцукрували трохи. Такий смак в нього. Того ківану. Хіба тако просто, щоб валялося у вас на підвіконнику, щоб красиво було. А так їсти, я не знаю, що вам то потрібно. Треба просто прочитати про його властивості, може воно якесь там супер корисне. Може в нього там омега-3 дуже багато. Я не знаю наразі, треба почитати. А так, ківану та й ківану. Будемо перемішувати наші спеції всі. То в нас є італійські трави.
Та майоран.
Ні, то майоран, так. То є італійські трави. То в нас є селера. То в нас є сіль. Тут є копчена паприка. Тут є коріандр, чайна ложечка. Ще даємо чайну ложку чорного перцю. Так. Тепер що даємо ще?
Ківану.
Ківана, ні, ківану, що ти мені мою свою ківану пхаєш сюди? І стираємо чесничок.
Весь. Можна було перемолоти на таке, як кавомолка є, що можна перемолоти, але я потру. Так, чесничок я вже потерла. Так, перемішую, даю олію оливкову 2 столові ложки. І перемішаю все гарно. І тою сумішу я натру свою рульку прокопчену. І залишу її відпочивати ще годину. Такий запах іде. Скажи, Юрко.
Та що?
Юрко, веселіше. Щось він мене сумує сьогодні. Все, хай стоїть, хай чекає. Нам ще залишилося коптити 10 хвилин. Пройшло 40 хвилин, я вже буду витягувати нашу рульку з коптильні. Певно, ще дим є. Нема вже диму якраз. Витягуємо нашу рульку. Копчену трохи. Зараз вона пристигне. Так. Беру її на дощечку. Забери миску, Юрку. Дякую. Так, от така наша рулька, вона так пахне смачно, що я б вже її сиру споживала копченим. Беремо наші спеції і гарно половину спецій на одну рульку, половину на другу рульку. І гарно всі кусочки, що від тої рульки є, все намазуємо. Так гарно масажуємо її. Яся!
Хто там є, Яся? Хто там є?
Так я нашу рульку понатирала, понамазувала, промасажувала і кладу в миску. Годину часу ще вона буде маринуватися. Так само я зроблю з другою рулькою. У мене залишилася друга частина спецій. Яся! Що таке? Так, я вже нашу рульку натерла спеціями і буду ставити на годину, щоб вона промаринувалася. Пройде година часу, я покажу, що я далі буду робити. Чекаю, час вже пройшла. І я замотую наші, роблю рулети, скручую. Посипаємо нашу рульку половиною чайної ложечки желатином.
Для того, щоб рулька була така щільніша. І змотуємо стрейчем. У мене такий є стрейч харчовий. Зараз я буду замотувати нашу рульку, робити з неї рулет стрейчем. І буду давати в воду. Буду варити її 3 години. Наша рулька ще буде варитися 3 години, то вона ще більше набереться спецій. Стрейчі будемо варити, герметично замотаємо. Така досить грубенька виходить. О, зараз я буду її скрутила. Зараз я перше таку покладу її. Так. Розмотай, воно потягне трошки рукою. Дай, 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 дякую. Так. Зараз ще раз закручу. Зараз буду стягувати. Та мені гарно скрутилася, та? А тут трошки мучу. Воно стрейчем гарно стягнеться. Зараз ще раз пройду. Перекручу. Та вона вже нікуди не дінеться. З того стрейчу. Не втече точно. Наші рульки я вже змотала. Отакі вони. Буду кидати в воду. Стільки в мене води в каструлі. Каструля з водою. Кидаю в воду. Від початку кипіння 3 години. Наші рульки будуть варитися. Чекаємо 3 години. Наша рулька вже зготувалася, 3 години пройшло. Тепер треба її виловити.
Зараз вона має вистигнути. Вона гаряча, ми витягнули її тільки з кип'ятку, ну, вона варилася. Зараз ми поставимо її в холод і будемо бачити зранку, що з неї вийшло. Я вам покажу. Доброго ранку, друзі! Наш же ранок другого дня. Як ми положили наш рулет відпочивати, він же у нас застиг. І будемо зараз його відкривати і дивитися. Один я вже відкрила, той менший. Другий, наступний я буду знімати плівку і буду відкривати. Що я хотіла вам, друзі, сказати, поки я не забула. Якщо ви кидаєте, обмотуєте плівкою і ставите варити рулет з рульки, ви ще зверху перемотуєте ниткою. Я вчора ниткою не перемотала, мені здалося, що він дуже тугенький, дуже гарно. Як я заглянула в кастрюлю, в мене <laughs> зовсім загубилася форма мого рулету. Він, мабуть, більш кругліший, рівніший. Плівка просто вся розплилася, і мій рулет був в плівці вільному плаванні. <laughs> Добре, що він не вискочив. Тобто я не перемотала нитку. Завжди перемотую, то щось мені, ну, думаю, напевно, так гарно, так того все буде добре. Так що, якщо ви будете готувати, замотувати плівкою, можете ниткою перемотувати перше, чим будете покривати плівкою, але якщо в тому випадку, коли у вас є багато шкіри, що ви можете гарно той рулет скрутити, тоді перемотуєте ниткою. Якщо ви не можете його скрутити, тоді по плівці скручуєте ниткою. Ну, розмотуємо. Один я розмотала вже. Так, розмотала і наступний. Бачите, він вчора мав таку форму більш таку рівнішу, а в мене він став такої форми. Ну, яке воно може бути в вільному плаванні, <laughs> в пакеті вільному. То те саме, що я кинула в кульочок. Але нічого, тримається форми. Зараз я розріжу посередині і будемо бачити, який він є. Отак він виглядає в розрізі. Отак. Одна, друга частина. Зараз зріжу, спробую, який він на смак. Чи я не пересолила. Рулет ще тримається добре за рахунок желатину. Якщо б ви сам його варили без желатину, він би так само тримався, але все рівно він би був такий більш такий, розвалювався би. Чуть-чуть треба желатину давати, небагато. Зараз я спробую на смак, як на сіль буде.
А я?
На сіль ідеально. Я думала, що може я пересолила. Нормально на сіль. І спеції також дуже пасують.
Угу. Вау! Бомба!
Ні, серйозно смачно. То я не жартую. Тільки то, що єдине, я не перемотала нитку, він би мав гарнішу форму. Ну так, все рівно він вдався. Хоч навіть не такої дуже гарної форми, але дуже виглядає апетитно. Якщо вам сподобалося, як я готувала рулет, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди. Смачного! Юрик, частуйся.
Дуже смачно.
Я думаю, що до вечора його не буде.
Ясно. Люди подумають, але ви молотите. І що ви думаєте, борщу вже мало що залишилося?